Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні прочитаю вам дуже цікаву історію з Біблії, написано Суддям, 6 розділ. І дещо свою думку скажу. Ангел Господній явився йому і сказав: «Господь з тобою, о могутній воїне». Гідеон відповів йому: «Вибач мені, володарю, але якщо Господь із нами, то як усе це могло статися з нами? І де ж усі його чудеса, діла, про які розповідали нам предки? Вони казали: хіба не Господь вивів нас з Єгипту? Але зараз Господь покинув нас і віддав під владу мадіанців. Господь повернувся до нього і промовив: рушай з тією силою, що маєш, і звільни народ Ізраїля від мадіанців. Чи ж не я посилаю тебе? Гідеон запитав: вибач мені, володарю, але як я можу спасти Ізраїль? Дивись, моя родина найбідніша в коліні Манасієвому, а я найменший у родині батьків. Господь відповів йому: але ж я буду з тобою, і ти переможеш мадіанців до одного. Там далі йде розмова, але ми всі ці історії знаємо з вами. Да? І чому я хочу нагадати саме це? Інколи нам здається, що у люди такі слова говориш, треба там служити, треба допомагати. Ну хто я? Що я маю? Що я можу? Але інколи навіть просто бути з людиною поряд і мовчати – це теж момент, на який не всі можуть погодитись, не всі можуть це зробити. І дуже часто, особливо воїнам, які приходять, їм не треба розмови. Їм просто треба, щоб хтось був поруч. І от класно, якщо в церкві будуть такі люди, які навіть не маючи слов, але можуть просто бути рядом, просто поруч. Давайте будемо такими людьми. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за те, що ти благословляєш нас в цьому дні жити сьогодні. Дуже прошу, поможи нам гідно прожити цей день, прославляючи Твоє святе ім'я. Довіряємо тобі цей день і дякуємо за те, що ти готовиш наші серця. І ти вже приготував нас на добрі справи. Амінь. Друзі, гарного дня!